Вибухи лунають на території Російської Федерації. Горить авіація та аеродроми, ймовірно. Нові обстріли України обернулися для окупантів моторошними трагедіями, бо рознесло навіть підприємства із хімічною зброєю. Жахлива відплата прямо зараз спіткає Росію, масштабна кара за тих, хто загинув від ударів окупантів. Вражаючі кадри переглянемо з вами вже за мить. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На РФ масово влетіли ракети та безпілотники. Зокрема, дрони масово атакували військову авіабазу та завод вибухових речовин у Нижньогородській області. Вороже Міноборони заявило про нібито атаку десятків повітряних цілей в регіоні. Про це повідомляють рашистські ЗМІ. Водночас на заводі імені Свердлова у Дзержинську, що виробляє вибухові речовини, упало декілька дронів із бомбами. Співробітників підприємства довелося навіть евакуювати, та не всі встигли. Авіація атакувала авіабазу «Саваслейка», військова частина 83-122 у міському окрузі Кулебаки у Нижньогородській області, а також ФКП «Завод імені Свердлова», містоутворююче підприємство Дзержинська, що входить до військово-промислового комплексу Росії. Пише видання «Астра» із посланням на свої джерела. До слова, Саваслейка – це авіабаза у Нижньогородській області, на якій дислокована філія 4-го державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробовувань Міноборони. Звідти російські літаки регулярно атакують Україну і, схоже, ЗСУ отримали великий улов та накрили пілотів і авіацію, що атакують наші міста. Також і на іншій території РФ побешкетували дрони. Вибухи лунали в місті Рильськ Курської області. Там, за попередніми даними, було уражено облаштований рашистськими військами склад, що призвело до видовищної детонації. А в Муромі Володимирської області під час атаки дронів спалахнув склад, що ймовірно належить пороховому заводу. Вогонь охопив сотні квадратних метрів площі. Про це повідомив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук та керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Так, за словами Братчука, бавовна навідалася у Рильськ, приймали її за конкретною адресою. Місто Рильськ отримало по рилу. Точніше, ті рашистські вояки, які щось заховали на Автозаводській 5. Що саме, зараз уточнюємо. Але це було прекрасно і вибухово. Це ті штукенції, на які можна дивитися вічно, коли рашисти отримують по заслугах, сказав він, пообіцявши згодом розкрити подробиці ураження. Підтвердив вибухи у Рильську і Петро Андрющенко. Цитую. Рильськ, Курська область, вночі заблукали мопеди, завдали низку ударів. Влучно, лаконічно зауважив він, додавши зняття місцевими кадри із наслідками ураження. Паралельно у низці рашистських регіонів було оголошено план «Килим» через загрозу дронів. Зокрема, не приймали і не випускали літаки аеропорти Нижнього Новгорода, який напередодні зустрічав українські дрони, а також міст Іваново та Ярославль. Також Андрущенко звернув увагу на вибухову ніч у Муромі Володимирської області.
Муром, Володимирська область, 830 кілометрів від кордону України. Приблизно о 5:30 уражено промислове підприємство нашими БПЛА. Спалахнула масштабна пожежа. Загорілося складське приміщення, площа пожежі щонайменше 720 квадратних метрів. На місці працювали 45 рятувальників та 14 одиниць техніки. Вогонь вдалося локалізувати лише згодом, розповів Андрющенко. Ну, а Братчук висловив припущення, що під атакою дронів вночі міг опинитися і завод у Вербівському районі Мурома. У цьому районі, зокрема, розташований Муромський приладобудівний завод, інший Пороховий, який у тому числі виробляє піротехнічні засоби, і з 23-го року перебуває під санкціями Євросоюзу та України, зазначив він. Цієї ж версії притримується телеканал Ексіленова Плюс. У Муромі Володимирської області були прильоти по Муромському приладобудівному заводу, Пороховому заводу. Це російське багатопрофільне підприємство, спеціалізується на виробництві засобів ініціювання та займання боєприпасів для усіх родів військ Збройних сил, МВС, ФСБ. Ідеться в повідомленні. Про серйозність уражень може свідчити вже те, що прильоти підтвердила і місцева влада, вернувши втім, що згадку про дієвість російської протиповітряної оборони. Насамперед зафіксовано приліт декількох безпілотників. Вони пригнічені засобами РЕБ. Безпілотна техніка пошкодила дві будівлі. В одному, як раніше говорилося, сталася пожежа. Вона локалізована. Друге постраждало незначно. Обійшлося без загорянь. Там також працюють фахівці, заявив губернатор Володимирської області Олександр Авдєєв, додавши звичне кліше про те, що ніхто нібито не постраждав. У свою чергу президент України Володимир Зеленський заявив, що рашисти переймаються через те, як пройде їхній парад, а мають перейматися через те, що війна досі триває. Пряма мова президента далі. Готуємося також і до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки РФ, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни, і ми намагаємо і наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. РФ повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням, і правильно переживають, але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну. Також президент повідомив, що обговорював підготовку нового рішення Ради національної безпеки і оборони щодо тиску на російські мережі впливу, а також на усі їхні виробництва і торгівельні операції. Дослівно далі. Українські санкції сподіваємося по максимуму синхронізувати із усіма в Європі, щоб це було спільною позицією. І вже маємо хороші результати. Зокрема, у закритих російських виробництвах, які працювали на їхню оборонку, готуємося також і до розмови із Америкою щодо нових санкційних кроків, зазначив лідер України. Ну і, на жаль, стало відомо, що у Харкові пролунали вибухи. Місто атакували ворожі безпілотники. Гучно було у Шевченківському, Слобідському, Київському, Салтівському та Немишлянському районах. Є багато постраждалих. Про це заявив міський голова міста Харків Ігор Терехов. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов уточнив, що внаслідок вечірнього удару по місту кількість постраждалих зросла до 45.
У 31 людини гостра реакція на стрес. 14 осіб дістали поранення різного ступеня важкості, ще 5 госпіталізовані до лікарень. Серед постраждалих 16-річний хлопець, 5-річна дівчина та 24-річна вагітна жінка. У місті було чутно вибухи. Будьте обережні, Харків під атакою ворожих БПЛА, писав спочатку мер міста Харкова Терехов. Він додав, що у місті лунають вибухи. Під ударами ворожих дронів перебували Шевченківський та Слобідський райони Харкова. Пізніше мер уточнив, що вибухи також пролунали знову. Атака на місто тривала. Також під ударом опинився і Київський район. Терехов написав, що є інформація про удар ворожого БПЛА по багатоповерхівці у Слобідському районі. 16 ударів зафіксовано по Харкову. І постраждали багатоповерхівки та приватні будинки, медичний заклад, цивільна інфраструктура. Рашисти здійснили атаку на Харків за допомогою безпілотників типу «Герань-2». Про це повідомив начальник управління протидії злочинами, вчиненими в умовах збройного конфлікту Харківської обласної прокуратури Спартак Борисенко. За його інформацією, ворожа атака тривала у проміжку з 22:00 до 22:30. Під обстріл потрапили Київський, Шевченківський, Слобідський, Салтівський та Немишлянський райони Харкова. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки, окрім того, цивільні автомобілі, підприємства, а також дві міські лікарні. Ну і між тим, заступниця генсека ООН із політичних питань Розмарі Ді Карло сподівається на прогрес у переговорах щодо припинення рашистської війни і водночас відзначає посилення атак на цивільне населення. Про це вона заявила на засіданні Ради безпеки ООН. Цитую. За останні декілька тижнів ми стали свідками активізації зусиль із залученню сторін до переговорів. Ці ініціативи дають надію на прогрес у досягненні припинення вогню і, врешті-решт, мирного врегулювання. Водночас ми продовжуємо бути свідками безперервних обстрілів українських міст, сказала вона. Ді Карло зазначила, що тільки у квітні загинуло щонайменше 151 цивільна особа, 697 отримали поранення. За її словами, ця цифра ще більша, ніж у березні, коли кількість жертв була у півтора рази вища, ніж попереднього місяця у лютому. Вона зазначила, що попри заяву про припинення ударів по об'єктах енергетики, обстріли їх тривали. ООН продовжує займатися, зокрема, питаннями безпеки судноплавства у Чорному морі, щоб підтримати глобальну продовольчу безпеку і зберегти життєво важливі ланцюжки поставок, ускладнені через війну, зазначила Ді Карло. І вона підкреслила, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну є кричущим викликом фундаментальним принципам, що ставлять під загрозу стабільність у Європі і міжнародний порядок загалом.
Повітряні сили Збройних сил України напередодні також дописували щодо активності ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Також була інформація щодо Запорізької області, там була ракетна небезпека. Щодо Сумщини також повітряні сили Збройних сил України дописували щодо пусків керованих авіаційних бомб ворожої тактичної авіації на Сумщину. Тож, друзі, бачимо, що дійсно продовжується терор з повітря Російської Федерації. Ви зважайте на ту інформацію, яку Повітряні сили Збройних сил України в себе в телеграм-каналі офіційно викладають. Ну і, зокрема, звертайте увагу на мапу повітряних тривог. Коли сигнали про повітряну тривогу лунають у вашому регіоні, обов'язково на них реагуйте та проходьте в найближче укриття. Адже бачимо, що рашисти продовжують запускати своє кляте залізяче по мирному населенню нашої країни. Як завжди, бачимо, і статистика повітряних сил Збройних сил України згодом з'явиться, але факт той, що безпілотники вкотре літали вночі по території нашої країни, ба більше вранці також. Щодо нічної атаки дронами на Харків поговоримо далі, адже є інформація від ДСНС України, що ця атака спричинила масштабні пожежі, а також руйнування і деякі деталі вже з'являються. Росіяни ввечері 29 квітня завдали масштабного удару по Харкову. На жаль, відомо про багатьох постраждалих, адже це вкотре була масована атака на Харківщину. Спочатку повідомляли про 3 постраждалих, але пізніше їхня кількість значно зросла, передають наші колеги. Ну і до слова, за даними моніторингових каналів, у Харкові пролунало 16 вибухів. Глава обласної військової адміністрації Олег Синєгубов попередив, що кількість постраждалих в Харкові може збільшуватися, на превеликий жаль, і надалі. Станом на 7 годину ранку Синєгубов повідомив, що кількість постраждалих зросла до 45 осіб. Так, 31 людина отримала гостру реакцію на стрес. Ще 14 людей зазнали поранення різного ступеня важкості. Відомо, що 5 людей шпиталізували до лікарень. Серед постраждалих вкотре діти. Йдеться про 2 дітей, а також вагітну жінку. Перші вибухи у Харкові пролунали о 10-й вечора. Під атакою були Шевченківський, Київський, Салтівський та Слобідський райони. Як розповів мер міста Харкова Терехов, цитую: «Постраждала багатоповерхівка та приватні будинки, медичний заклад, цивільна інфраструктура». Відомо, що у Салтівському районі зафіксовано падіння безпілотника біля медзакладу, також пожежа у приватному будинку. А от в Слобідському є влучання ворожих БПЛА, зокрема вкотре у багатоповерхівку. Окрім того, на жаль, рашисти кожного дня використовують і артилерію, і каби проти прифронтових регіонів нашої країни. Це і Сумщина, і та ж сама Харківщина. І, на жаль, невтішні новини з'являються щодо Сумщини, адже ворог вкотре продовжує просуватися, продовжують ДРГ заходити. Про це розповідали обласні військові адміністрації, бо більше є інформація, що ворог продовжує спроби створити так звану буферну зону на території Сумщини. Проте суттєвого успіху немає. Також деталі розберемо, адже російські війська продовжують спроби створити буферну зону на території Сумської області, але успіхів не мають. Як повідомляють Наші колеги про це розповів глава Сумської обласної військової адміністрації. Далі буду його цитувати. Наразі ворог продовжує спроби створити буферну зону на території нашої області, проте суттєвого успіху немає. При цьому противник застосовує звичайну для себе тактику руйнації саме цивільної інфраструктури. Це відбувається на території населених пунктів Журавка, також Хотінської громади, також сіл Басівка, Новенька, Юнаківської громади, розповів начальник обласної військової адміністрації. Так, за його словами, відповідні населені пункти знаходяться у так званій сірій зоні, де відбуваються бойові зіткнення. Загарбники населені пункти наразі не контролюють. Мова про їх окупацію не йдеться. А цивільне населення повністю з цих населених пунктів евакуйоване, зазначають в обласній військовій адміністрації. Ми ж нагадаємо, що нещодавно також стало відомо, що українські військові готуються вже до того, що Росія може наприкінці весни, на початку літа посилити свої наступальні дії на більшості напрямків фронту. За даними джерел РБК Україна, українське командування припускає, що Росія може почати наступальні дії у прикордонні Сумської, а також Харківської областей. Водночас головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Росія вже розпочала наступ на цих напрямках. За словами Сирського, Росія хоче створити буферну зону на території Харківської, Сумської, а також Чернігівської областей. Ну і ба більше, в Американському інституті вивчення війни оцінили можливості російської армії для наступу на Суми. Водночас, за інформацією The Wall Street Journal, російський весняний наступ уже почався. З приходом теплої погоди ґрунт тверне, листя на деревах знижує ефективність українських безпілотників. Ну і також пам'ятаємо, що лідер нашої країни Володимир Зеленський також зазначав, що можливий наступ саме на Сумську та Харківську області розпочнеться навесні цього року. Ну і бачимо, що багато подій розгортається в зв'язку з тим, що наближається дата Х, 9 травня. Бачимо напередодні ініціативи, які лунали від рашистського диктатора про так зване травневе перемир'я, трьохдневне, знову ж таки, він ініціював, щоб парад у Москві пройшов спокійно, адже побоюється, що можуть безпілотники також залетіти і в Московську область, і в столицю Російської Федерації також. Ну, але розуміємо, що рашисти також готуються, споряджають свою авіацію, моніторингові канали про це також попереджають. Вчора, до прикладу, ввечері дописували щодо ракетоносіїв і калібрів також, що було виведено в Чорне море. Розуміємо, що такі дії відбуваються майже кожного дня, але про це повідомляють військові морські сили. Ну а щодо ймовірності масованої атаки по території нашої країни розмірковує і військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. У себе в YouTube-каналі обов'язково підписуйтеся, адже він кожного дня розповідає про ті події, які відбуваються як в Україні, так і на міжнародній арені. А далі можемо почути його суб'єктивні думки стосовно того, що буде відбуватися в найближчі дні, що приближається парад у Москві. І взагалі він розмірковує про ту бавовну, яка напередодні лунала на території Російської Федерації.
Ми бачимо, що ворог не полишає спроб завдавати ударів і продовжує свою тактику. Крім того, є повідомлення про те, що Росія може готуватися до наступного удару з повітря із застосуванням своєї авіації, літаків Ту-95, Ту-160 стратегічної, а також літаки Міг-31К, носії ракет, аеробалістичних ракет «Кінжал». Тому найближчі дні реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Треба розуміти, що в праздники ось ці дні Побєдобєсія, які Росія взяла на прапор і перетворює із їх в культ фактично певний, там може загострюватися багато процесів. Тому ось такі масовані атаки шахедами, атаки ракетами, вони можуть відбуватися і в найближчі дні є особлива небезпека, тому будьте пильні, бережіть себе та своїх рідних і реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги. Це важливо. Ми повинні бути сильні, єдині, згуртовані. В нас повинен бути непохитний дух, і ми повинні показати російському Путіну, що нас не зламати, щоб він не запускав і щоб він не використовував. А для цього треба себе берегти в першу чергу. Ну а тим часом в Курській області повідомляється про вибухи. Місто Рильськ в Курській області, з'являється все більше відео та світлин про прильоти там. Вибухи на військових об'єктах, пожежі, доволі таки неспокійно. Дрони летять. До речі, президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський напередодні 29 квітня ввечері в своєму зверненні зробив заяву про те, що росіяни бояться параду, бояться, що щось може статися під час параду, нехай бояться. Я думаю, що це цілком очевидний і зрозумілий натяк від глави Української держави про те, що певні події на Росії, а особливо в Москві, 9 травня можуть відбуватися. Я хочу нагадати, що в Москві є багато цілком легітимних військових цілей ворога. Там є і об'єкти військово-промислового комплексу, там є і військові частини, там є і частини ракетних військ стратегічного призначення, ще один каргокульт Путіна, над яким він труситься з великим пієтетом і яким постійно погрожує Заходу застосуванням ядерної зброї. Москва-Сіті, звідки РІА Новості, російське новинне агентство, спалило, як російські військові і спецслужби використовують одну із будівель, одну із веж Москва-Сіті для того, щоб керувати дронами, які летять летять по території України, по наших містах, вчиняють терористичні акти. Це все прихистки терористів. Як розбираються з нам показував приклад Ізраїль.
Дорогі глядачі, рекомендуємо вам підписатися на YouTube-платформу Олександра Мусієнка. Посилання на нього можете знайти під нашим випуском або безпосередньо убити у пошуці на YouTube-платформі Олександр Мусієнко, і вам просто видасть перший його канал. Він щодня декілька разів на добу, чи то один раз на добу викладає свою аналітику з приводу тих подій, які в першу чергу відбуваються в Україні, тобто на фронті, ну і, звісно, за межами держави, тобто ті заяви, які лунають з міжнародної арени. Ну а далі поговоримо про те, що заявляє Блумберг. Блумберг дописала, що Віткофф не зміг переконати Путіна погодитися на перемир'я, яке припинило бої уздовж лінії фронту. Так от, глава Російської Федерації Путін після перемовин зі спецпосланцем США на Близькому Сході Віткоффом продовжує наполягати на тому, що повна окупація чотирьох регіонів України має бути частиною будь-якої мирної угоди. Про це пише Блумберг із посиланням на джерела у Москві. За словами двох співрозмовників видання, Віткофф під час тривалих переговорів у Кремлі 25 квітня намагався переконати Путіна, що Ерефія повинна погодитися на припинення вогню, яке зупинить бойові дії уздовж нинішньої лінії фронту. Однак російський лідер зберіг свою максималістську позицію щодо території. Європейські чиновники, на яких посилається Блумберг, теж поки що не бачать жодних відчутних ознак того, що Путін погодився відмовитися від своїх вимог щодо українських регіонів та прийняти пропозиції США щодо припинення війни. Одне із московських джерел видання вважає, що переговори зайшли у глухий кут, і для досягнення подальшого прогресу буцімто потрібен прямий контакт між Путіним і президентом США Дональдом Трампом. Офіційно російські посадовці не прокоментували цю інформацію, а в США речник Ради національної безпеки Джеймс Г'юїт зауважив, що Вашингтон продовжує працювати для досягнення прогресу як з Україною, так і з Російською Федерацією.